Tumba, tum-dee-dee-tumba, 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 tum-dee.
З днем народження бібліотеки сто п'ятдесят років. День народження. Це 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 день народження.
Вітаємо нашу улюблену бібліотеку з ювілеєм! Бажаю їм процвітання, а всім, хто тут працює, відповідальності, терпіння і мудрості.
Процвітайте, наповнюйтеся новими книгами, новими відвідувачами, які цінують мудрість та знання, щастя, здоров'я та успіхів у подальшій роботі.
Продовжуйте свою успішну місію наукового, освітнього та культурного центру громади.
Зберігайте культурну спадщину та передавайте її наступним поколінням.
Втілюйте нові ідеї та проекти.
З ювілеєм, бібліотеко!
Хай щастя, радість вас, колеги, окриляють.
Нові історії та книги надихають.
Зичимо цікавих зустрічей
та нових досягнень!
Процвітання та довгих років життя бібліотеці!
Натхнення та творчої наснаги у вашій благородній справі, згуртованості та взаємопорозуміння у вашому дружньому колективі, подальшого розвитку та процвітання бібліотеці. Вітаємо!
Вітаємо! Вітаємо!
Ні дощику, ні снігу, так добре всім на втіху, з опівночі безхмарних ночей. Розорює нам небо свої яскраві надра для радісних пильних очей. Скарби отого всесвіту блищать, неначе дишуть, дзвенить потихеньку зеніт. А є такі в нас люди, вони чудово чують, як зіронька із зіркою говорить. На сторінках у книгах, на шляху прозріння, хай знайде відповіді кожен із людей і знову оживе у душах подих до читання в цей ювілейний день.
Нехай ніколи книги не помруть і не зітліють, і мудрість вікову нам всім несуть. А тим, хто справу має з книгами та їх цінує, уклінна вдячність за нелегкий, титанічний труд. З ювілейним днем народження всіх вас, шановні грушівці! Нехай сто п'ятдесятиріччя Одеської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Михайла Грушевського стане тільки початком довгого сходження до Олімпу досконалості у сприянні розвитку особистості читача, культури спілкування, його інформаційно-освітньої пізнавальної діяльності, а також довголіття та щасливої тисячолітньої історії.
Дорога наша Юліанно Сергіївно!
Шановні колеги, працівники Одеської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Михайла Грушевського, щиро вітаємо з ювілеєм вашої славетної бібліотеки.
Ювілей – це не проста святкова дата. Це яскраве свідчення вашої невтомної праці, самовідданості справи і великої любові до книги і свого користувача.
Ваша бібліотека стала справжнім осередком знань, духовності та е, натхнення для багатьох поколінь читачів.
Ви не лише зберігаєте скарби друкованого слова, а й відкриваєте нові горизонти, формуєте свідомість і культурний простір нашого регіону.
Бажаємо вам процвітання, нових ідей і проєктів, вдячних читачів, стабільного розвитку і всього-всього самого-самого найкращого.
Хай кожен день приносить вам тільки радість від вашої важливої і шляхетної роботи. Миру та злагоди, процвітання та фінансування.
З повагою до вас, комунальний заклад Публічна бібліотека Шабівської громади.
З найкращими побажаннями. Шабівська громада. Вітаємо!
Миколаївська селищна публічна бібліотека вітає вас з днем народження. сто п'ятдесят – це зовсім небагато для бібліотеки, це юність. Бажаємо розквіту, сил, натхнення, позитиву, необмеженого бюджету на поповнення бібліотечного фонду і на втілення ваших задумів і мрій. Колективу бажаємо мирного і світлого неба, абсолютного розуміння керівниками ваших потреб і забаганок, віри, надії, позитиву і міцного здоров'я. Пишаємося вами! Вітаємо!
Доброго дня, мене звати Дімітрів Констанція Іванівна, я бібліотекар Чернівської сільської публічної бібліотеки. З повагою вітаю зі стоп'ятдесятирічним ювілеєм колектив бібліотеки імені Михайла Сергійовича Грушевського. Нехай процвітає ваша бібліотека, нехай дає усім свої плоди знань та праць. Нехай корисним буде кожен ваш день, та нехай читачі дбайливо ставляться до кожної книги. Зі святом вас!
Книга – це аптека душі та джерело знань, а бібліотека – справжня скарбниця мудрості та храм науки. Вітаємо вас з ювілеєм і бажаємо, щоб у вашій бібліотеці стало ще більше читачів. Нехай у бібліотеку приходять усі – веселі та скромні, молоді та літні, одним і компанією. Головне, щоб кожен прагнув до пізнання нового, і йому вдалося добути для себе потрібну інформацію, а може, відкрити цілий світ. Нехай у всі часи книга буде найдобрішим і найвірнішим другом людини.
Тут царство книжок і статей, і тиша усім заправляє свій грандіозний ювілей. Бібліотека відзначає. У день ювілея вашої бібліотеки хочу привітати всіх співробітників цього джерела знань та інформації, а також ваших читачів. Нехай книга завжди залишається вашим добрим другом, який відкриває новий світ, фантазії та цікавих пригод для кожного з нас. Бажаю всім міцного здоров'я, творчого натхнення, прагнення до пізнання нового, мудрості та великої любові до книги.
Також бажаю, щоб кожен тут зміг знайти завжди пораду і підказку, проникнути в таємниці історії або в казкову пригоду, підвищити рівень інтелекту або просто дізнатися щось нове. Нехай книга завжди залишається вірним другом, а бібліотека надійним сховищем цих друзів.
Бажаємо шанувати, зберігати творчий багаж великих поетів, письменників та драматургів. Нехай кожна книга, немов скарб, матиме гідне місце та відгук у серцях читачів.
А ще від щирої душі хочу побажати, щоб жодного дня не довелось нудьгувати, щоб в бібліотеці завжди було повно гостей, мандрівників по сторінках науки й фантастики, романів і повістей, історії та справжнього життя.
Отож, вітаємо з ювілеєм вашу бібліотеку. Бажаємо, щоб ваш храм вірних знань і підказок, добрих порад і веселих історій, неймовірних подій і славних оповідань, цікавих фактів і загадкових таємниць ще довгі роки служив для кожного допитливого читача, дарував можливість відшукати ключ до будь-кого.
Сьогодні ми з великою повагою та теплом у серці вітаємо Одеську обласну універсальну наукову бібліотеку імені Михайла Грушевського з величним ювілеєм. сто п'ятдесят років – це не просто цифра, це історія поколінь, це храм книги, знань і української духовності. Протягом півтора століття ви відкриваєте людям світ через книжки, через слово, через діалог. Ви не просто зберігаєте скарби мудрості, ви надихаєте, підтримуєте, просвітлюєте. У вашій бібліотеці тепло. Тут панує атмосфера затишку і глибини. Сюди йдуть не лише за книгами, сюди йдуть за сенсом, натхненням і новими дорогами. Дякуємо кожному, хто творив і творить сьогодення цієї бібліотеки, вашим фахівцям, бібліотекарям, читачам. Ви – золотий фонд. Бажаємо вам нових звершень, вірних друзів, вдячних читачів і щоденного натхнення. Нехай наступні роки будуть наповнені розвитком, культурними подіями та любов'ю до книги. З ювілеєм, дорога бібліотека, зі святом, яке зігріває серце. З повагою та любов'ю. Яковлівська сільська бібліотека, філія.